Я про існування цього місця дізнався з новин у телеграм-каналі, де молодий активіст Роман Ратушний виступав за збереження від забудови Протасового Яру. Зусиллями Роми та інших активістів вдалося зберегти це місце, де можуть маленькі діти навчитися стояти на лижах перед своїми першими витягами на Драгобраті чи Буковелі, або ж втомлені від буденності кияни відчути швидкість і тривку гливкість у ногах. Спорт – це інвестиція у здоров'я, а тим паче свіже й зимове. Тож, якщо ви ніколи не стояли на лижах, а якісь гірськолижні траси здаються вам захмарною мрією, то Протасів Яр – це найкраще місце, щоб познайомитися з лижами. Подивіться тільки на те, яке я тут щасливе. В Протасовому Яру можна взяти в оренду все необхідне спорядження, знайти інструктора, постояти в довгих чергах, кілька разів впасти і запам'ятати день цей на довгі роки. Не забудьте взяти з собою теплі шкарпетки та рукавички для того, щоб насолодитися цим місцем на максимум.